Всім великий-великий привіт! Рада вас вітати на каналі Кухня шіковної ҐАЗДИНЬКИ. Мене звати Марія, я з Закарпаття, і сьогодні ми з вами будемо готувати надзвичайно смачну, ароматну і дуже соковиту рибку хек в томатному соусі, яка з легкістю стане окрасою будь-якого святкового столу, тому що це неймовірно смачно і дуже бюджетно з продуктів, які є в кожного в холодильнику. А ви тільки погляньте, як виглядає. Тож, поїхали! Для початку нашу рибку потрібно очистити. Я це роблю кухонними ножицями, гарнесенько, щоб потім не було скалок, розрізати. Виймаю всі кишки і обов'язково ось цю чорну плівочку, тому що якщо її не забрати, то наша риба буде гіркуватою на смак. Обов'язково все гарно просушили ось так паперовими рушничками і, і гарнесенько нарізаємо на ось такі порційні шматочки. Якщо хочете, то можете запекти його і цілим. Так, переходимо до маринування. У мене ось така приправа для риби, головний інгредієнт – це томатна паста, трошку червоної паприки, чорного молотого перцю, оливкової олії, або може бути звичайна, і половинка соку лимона. Це щоб наша рибка мала дуже гарний цитрусовий аромат. Гарнесенько все перемішали і залишаємо маринуватися на годинку, поки займемося овочами. Цибульку нарізаємо на ось такі кружечки, також до неї морковку, форму для запікання. Гарнесенько змащуємо олійкою, далі викладаємо подушку з моркви, обов'язково не забудьте посолити, з цибульки. На неї викладаємо нашу мариновану рибку, подивіться тільки на цю красуню. І випікаємо сто вісімдесят градусів, двадцять п'ять хвилин з фольгою, п'ятнадцять хвилин без фольги. І ви тільки подивіться на цю смакоту, це неймовірно смачно. А як гарно виглядає, аж слюньки потекли. Тож готуйте смачно і з любов'ю. Смачного!